Слава Україні! Сьогодні готуємо пампухи на Різдво з вишнями. Приємного перегляду! Молока беремо пів літру, підігріваємо його і розводимо наші дріжджі. Додаємо наш цукор, борошно, робимо опару. Ставимо на сорок хвилин в тепле місце. Тим часом беремо п'ять яєць, відділяємо білок від жовтка, нам потрібні жовтки. Додаємо десять ложок цукру і ретельно перемішуємо жовток з цукром. Тепер додаємо наше розтоплене масло, олія і горілка, а також наші жовтки з цукром. Усе ретельно перемішати і додаємо борошно один кілограм. Тепер замішуємо тісто. Ретельно все вимішуємо, приблизно до десяти хвилин. Тісто ставимо на сорок хвилин, щоб воно підійшло. Відкрила вишню, поставила її на друшлак. Тісто моє вже готове. Тепер буду розкатувати його. Вирізаю стаканом, як на вареники. Різні стакани, різний діаметр. В менший накладаю ягоди і потім менший мішечок кладу в більший. Заліпляю як вареники і потім все до середини скручую. Ретельно, щоб вони не розійшлися і не потекла начинка. Ось таким чином. Ще двадцять хвилин даю, щоб вони постояли і можна буде їх пекти. В гарячу олію. По три-чотири штучки у мене маленький банячок. З однієї сторони, потім з іншої.
Ось, в мене вже все готово. Зверху можна посипати пудрою. Нехай смакує. Дякую всім за перегляд. Став вподобайку і підписуйся на мій канал.